Дітки, послухайте уважно віршика. Кожен день і без зупину в схованку комірчину білочка горішки носить. Може, вже, сусідко, досить? Запитала лиска. Ні, зима вже близько. Щоб спокійно зимувати, треба про запас горішки мати. Так про що йде мова, дітки, в цьому віршику? Так, вірно, про горішки. Погляньте, дітки, які вони смачні та корисні. Ось отакі, дітки, горішки для білочки ми сьогодні з вами спробуємо зліпити. Але спочатку давайте уважно його розглянемо. Який горішок за кольором? Так, вірно, він коричневого кольору. А який він за формою? Так, наш горішок круглої форми. А для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін коричневого кольору та ваші вправні ручки. Пластилін коричневого кольору ділимо на дві частинки. З однієї частинки коловими рухами рук скочуємо кульку, це буде наш горішок. Беремо іншу частинку пластиліну коричневого кольору. Коловими рухами рук так само скочуємо ще одну кульку. Це буде наш другий горішок. Ось отакі горішки для білочки, дітки, утворилися у мене. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною ліпити горішки для білочки. Я буду чекати на фото ваших робіт. Наша білочка дуже задоволена. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.